Усім привіт! Рада вас вітати у новому відео. Сьогодні воно буде знову у мене дуже красиве, насичене кольорами. Будемо продовжувати декорувати оселю до новорічних та різдвяних свят. Також поділюся з вами, яку красиву декорацію можна зробити своїми руками для своєї оселі. І, як завжди, по традиції вже розпочинаю своє відео з приготування смачного сніданку. Я тут смажу млинці, смажу їх на вершковому маслі, дуже вони смачні такі виходять. І захотілося мені сьогодні зробити для них якусь таку смачну начинку. Я згадала, що в мене є в морозильній камері креветки, тому дістала їх, розморозила і буду їх використовувати для начинки для млинців. Спочатку я млинець намащую вершковим сиром, можна брати Філадельфію або щось по типу такого сиру. Далі викладаю ось ці креветки, я люблю ще так робити з червоною рибкою. Далі викладаю довгенькі такі порізані соломкою огірочки і закручую в рулетик. Таку страву можна і готувати і на святковий стіл. Я вирішила зробити собі ось такий смачний сніданок. Нарізаємо порційними шматочками, викладаємо красиво на тарілочку і дуже смачний сніданок виходить.
My dear, for auld lang syne, we'll talk a cup of kindness yet for auld lang syne.
Ну і, як обіцяла, продовжуємо декорування оселі. Сьогодні я буду декорувати кухню. І у мене є така гілочка, я вам показувала її у відео, купувала в магазині Обі. Вона довгенька, десь, напевне, до трьох метрів довжиною. Мені якраз вистачило її на всі ось ці верхні полички, що дуже класно вийшло і зручно. Її потрібно дуже гарно розпушити, бо вона така дуже зібрана докупи. І довго так займає часу це розпушування цих гілочок, і насправді відео не передає того, як вона насправді красиво виглядає, ця гілочка. Насправді вона така непогана по якості і дуже красиво виглядає. Тому розпушую гілочки і буду переходити до гірлянди.
And days of auld lang syne, for auld lang syne, my dear, for auld lang syne, We'll talk a cup of kindness yet.
Вогники спеціально брала на батарейці для того, щоб нікуди їх не тягнути, підключати до розетки, щоб ці дроти там в мене в розетку не висіли. Тому брала на батарейки, до речі, дуже класної якості ці вогники, не такі, не самі прості, ось ці китайські дешеві, але й по ціні вони були дуже приємні і недорого коштували. Вони мені дуже подобаються. І мені також їх вистачило дуже класно на всю гілочку обмотати. І ще я далі в кінці покажу, що я її опустила і обмотала келихи, які в мене стоять на поличці. Так вони також ніби будуть підсвічуватися у мене ось тут на поличці цій.
In my little present shop, when the bell on the door jingled once more, and then time almost came to a stop.
Включила гірлянду, щоб подивитися, як світять вогники, чи не потрібно десь щось поправити, і розпочинаю декорування кульками. У мене було два таких набори малесеньких кульок, спеціально їх купувала для цієї гірлянди. І тут вже в мене більш переважно такі червоні, золотисті, зелені та сріблясті кульки присутні. Ну, такий вже справжній американський стиль, бо ви мені писали, що в мене ялинка вийшла така у польських кольорах, і дійсно я цього не помітила, але справді так вийшло. І поки я тут розвішую ці кульки, розподіляю, хочу вам порекомендувати дуже чудовий затишний канал, називається Гвоздики Влог. Катя зі своєю сім'єю показує звичайні будні, огляди покупок, магазинів, а також чудовими рецептиками ділиться. Словом, вона зараз сама все про себе розкаже.
Вітаю, друзі! Я Катя, відкриваю своє серце у своєму лайфстайл-блозі. Подорожуйте з нами, знайомтесь з моєю чудовою родиною, чоловіком, синочком Остапчиком та нашими бешкетливими котиками Барсом і Зевсом. На каналі вас чекає атмосфера тепла та затишку, огляди знижок у популярних магазинах та неповторні пригоди в кулінарному світі. Ми поділимось з вами секретами подорожей та прекрасною природою. Приєднуйтесь до нас, відкривайте нові горизонти та діліться враженнями. Нехай цей канал стане вашим улюбленим місцем для відпочинку та натхнення. Підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити жодної нашої пригоди. Багато цікавого чекає. Разом нам буде весело!
Друзі, посилання на канал Каті я залишу в описі під відео, тому обов'язково переходьте і підтримуйте україномовні канали. І ось я закінчила вже декорувати гілочку, показую вам, як це вийшло. І буду ще додавати деякі елементи. Хочу додати бантики, які у мене були, три штучки такі, також вони такі зелені з червоним. Вирішила їх повісити по краях і посерединці. Взагалі старалася розподіляти так кульки, щоб там, де дверки будуть відкриватися, то щоб вони не заважали, тому піднімала їх повище. А там, де є можливість, щоб вони звисали, то залишала, щоб вона красиво так звисали і так набагато красивіше. Також вирішила доповнити цією стрічкою, показувала вам також у відео, що купувала червоною з зеленим, з такою золотистим кольором. Тонкою доповнюю саме, бо в мене ще є така широка, то широкою спробувала, мені не сподобалось, а ось ця така вузенька якраз дуже класно вийшло сюди доповнення.
From this Christmas on, it's gonna be you and me decorating the
На завершення засніжую гілочку для того, щоб вона вже набула такого завершеного вигляду, такого зимового, красивого кольору. І ось така у мене вийшла гілочка. Зараз, звісно, гірлянди світяться при денному освітленні, але пізніше я вам обов'язково покажу, як це виглядає увечері. Ну і, звісно, прикрашання прикрашанням, але обідати всі хочуть. Тому показую вам, що готувала на обід. У мене буде суп із фаршем. Відправила на сковорідку фарш і ось так його подрібнюю, для того, щоб він був такий мілкий. Обсмажу його до золотистості і далі до нього додаю цибульку, нарізану кубиками. Перемішую все ретельно, щоб цибулька також трішки обсмажилася. Моркву натираю ось на таку дрібну тертку, можна натерти і на крупну, це вже по бажанню, як вам хочеться. Відправляю моркву до фаршу, перемішуємо все, трошечки тушкуємо і додаємо сюди півтори столових ложки десь томатного соусу або кетчупом, що є під рукою, то можна і додати. Також ще із спецій я ще додала трішки сушеного часнику і видавила два зубчика такого свіжого часнику. Ретельно все перемішуємо, ще буквально хвилинку тушкуємо. У каструлю з картоплею я додаю сіль, в мене картопля вже тут закипіла. Також відправляю сюди ось цю вже засмажку разом із фаршем і накриваю кришечкою, варю до готовності картоплі. Можна додати і лавровий листочок сюди, ще якісь спеції, які вам подобаються, я більш не додавала нічого. Коли картопля приготувалася, я відправляю сюди ось такі макарони. У мене були, у мене були такі гніздечка, але вони так подрібнилися, тому я їх додаю. Можна додати спагеті, буде добре сюди пасувати, або якісь дрібненькі, які вам подобаються. Далі, коли вже макарони приготувалися, я додаю зелень. У мене була петрушка заморожена, тому відправила її у супчик. І дуже такий смачний супчик виходить, спробуйте, якщо ще так не готували, вам також сподобається. І продовжуємо декорування. Ділюся з вами дуже класним ді ай вай, як можна зробити красиві будиночки новорічні, засніжені своїми руками із картону звичайного.
У мене був такий плотний картон, потрібно такий товстенький, щоб був, можна гофрирований взяти такий. І спочатку я визначаю довжину та висоту будиночків, які у мене будуть, які я хочу, щоб були. У мене тридцять п'ять сантиметрів, здається, довжина їх, висота, не пам'ятаю, чотирнадцять чи п'ятнадцять. Ну, словом, тут не настільки важливо самі значення, це важливо, як ви собі визначите, наскільки ви хочете, щоб вони довгі були. І ось так потім розділяю на різними формами, якісь будиночки ширші у мене будуть, якісь будуть вужчі. І роблю різні їм дахи. Одної у мене там будиночка буде прямокутний дах, в іншого трикутний. Словом, можна фантазувати, як вам собі захочеться. Це такі, знаєте, можна сказати, дитячі малюнки, але насправді вони в кінці дуже красиво виглядають і дуже красиво виходить.
Moving nimbly. Did you hear something from the chimney? I will keep you warm as soon as you remove that snow. Oh, whatever we do, we will be alright. These holiday wonders will open your mind. May all your wishes tonight.
Далі у кожному будиночку потрібно також намалювати вікна, двері, можна фантазувати, робити будь-яку форму, яка вам подобається, яку або яку вам легше зробити для того, щоб потім вирізати. Словом, можна фантазувати, як захочете, тут немає якогось такого принципу, як це потрібно зробити. Це така захоплююча справа, яку можна робити навіть разом із дітками, їм також воно сподобається.
What a feeling, now it's time for Christmas. And Christmas is my favorite time of year. It's beginning to look like all my wishes are coming true. That's why I
Після того, як вже все промалювали, нам потрібно вирізати ці будиночки по формі їх, тобто там, де дахи, і по кругу. І далі будемо прорізати отвори там, де в нас намальовані вікна, двері. І взагалі в кінцевому етапі нам потрібно два таких будиночка, але вони мають бути різні, щоб так було цікавіше. Я зробила інші будиночки трішечки вищі, буквально на два сантиметри, і різні по формі. Тоді воно буде виглядати так красивіше і цікавіше. Словом, ви далі все самі зрозумієте і побачите.
So let it come.
Ось так показую, виглядають у мене передні будиночки і ось задні будиночки. І далі нам потрібно їх розмалювати трішки, можна розмалювати фарбами, можна розмалювати олівцями, можна кольоровими зробити. Я вирішила зробити їх засніженими. І малюємо, знаєте, так, як можна сказати, як дітки. Не дуже стараємося, щоб це не були такі прямі лінії, тому що це ж сніг, він падав не, можна сказати, нерівно, не однаково, тому просто промальовуємо ось так по кругу деталей, засніжені, робимо вікна, двері, дахи. Словом, фантазуємо і робимо, як ви хочете. Можна, звичайно, зробити і кольоровими ці будиночки, це вже по бажанню, як кому подобається.
Year. It's beginning to look like all my wishes are coming true. That's why I cheer. I've been busy decking the halls. I've been kind to big and small. And now it's time to have a merry holiday. What a feeling.
Також для цієї роботи нам потрібен ще пінопласт, але взагалі це не обов'язково. Можна зробити і ці сходинки із картону, якщо немає пінопласту. У мене просто був такий квадратний шматок. Нам потрібно вирізати по довжині однакові три шматка, а по ширині вони мають один від одного відрізнятися. Кожен наступний шматок має бути трішечки коротший. Ось так, щоб можна було приклеїти один на одного сходинками. І клей я використовую гарячий і приклеюю одну сходинку ось так на нижню, і далі ще меншу на ось цю верхню. І у нас виходять ось такі сходинки. Далі нам потрібно трішечки їх засніжити, і я буду використовувати ось такі ватні диски. Але можна взяти звичайну вату. У мене просто були ватні диски, тому я їх використовую. Але краще, мабуть, буде і з ватою. Я їх ось так трішечки розтягую, розділяю навпіл і розтягую, щоб вони більше були схожі на вату. І ось так на гарячий клей також їх приклею по, по низу і буду так на кожній сходинці робити. І ось так ще бокові частини також засніжую. Беремо наш будиночок більший і приклеїмо його ось так до самої верхньої сходинки. Також низ будиночка присніжуємо ось так, додаємо сюди вату або ватні диски і приклеїмо до нижчої сходинки ще один будиночок. Взагалі можна робити ще третій будиночок, щоб до самої нижньої сходинки приклеїти, але у мене була трішки інша задумка, тому я цього не робила. Зробила лише два. Є у мене ось такий набір.
Тут фігурки різні, і я його ось так розставляю на цій нижній сходинці і розподіляю, що де має бути, і приклею також на гарячий клей. Ось тому я й не робила нижній будиночок ще, тому що я хотіла зробити ось тут таку композицію. Бокові частини будиночка я також заклеїла, зараз покажу, ось видно збоку, тому що е, так буде красивіше, але це можна зробити ще на етапі, коли ми вирізаємо будиночки, просто додати ще ось такі шматочки, просто їх загорнути і потім окремо не вирізати. І ось ззаді вирішила ще поставити ось цю ялинку. І додаємо ще сюди гірлянди обов'язково, щоб наш будиночок красиво світився. Просовую через вікна, починаю із задньої частини, щоб у нас вона включалася позаду будиночків. І ось в кінці додаю ще на ялинку, щоб вона також світилася. Перевіряю, як вона працює, і останнім етапом засніжую будиночки ще ось таким штучним снігом. Трішечки так хаотично додаю його місцями. Також засніжую бокові частинки, ось цей боковий картон, ялиночку і фонарики, які стоять спереді, щоб було так, нібито на них падав сніжок. І ось такий чарівний новорічний різдвяний будиночок у мене вийшло. Відношу його на кухню. Тут я його планувала поставити на вікні і показую вам кінцевий результат. І так цікаво, що в цей час пішов сніжок на вулиці, дуже такий густий був. І так якось чарівно було, святково, прямо як по замовленню вийшло. Поставила ще ось тут зірку на підвіконні і з іншого боку поставила ось таку бутилку, вона в мене світиться всередині, також буде доповнювати тут в мене таку красу на підвіконні. Розвішую ще на карнизі зверху гірлянду із оленями, там їх десять штук, здається, на цій гірлянді. Також вони на батарейці будуть тут гарно мені світитися. І ще повісила різдвяну зірку на вікні, не показала цього у відео, забулася. І на період свят вирішила все-таки тюль підібрати по бокам, для того, щоб було видно красиву композицію на вікні. І словом показую вам кінцевий результат, який у мене вийшов.
Don't get me wrong, still enjoy full time. We're gonna sing this song. Look at the snow, it's Christmas. And there's our mistletoe.
Among all the gifts and all the Christmas cards, I think of you. Don't forget. I ring a bell for those who have nothing, so lend a helping hand. And if you do the very best you can, it won't be hard to understand. And that's how we know it's Christmas.
Сподіваюсь, що вам сподобалось таке відео, ви поставите вподобайку, підпишитесь на канал, якщо ще досі не підписані, і чекаю на вас в коментарях. Бажаю всім здоров'я та миру!
And you can be sure it's tears of joy. Happy Christmas to you.